Моя земля прекрасніша за вроду всіх богинь, могутніша за міць усіх титанів. Моя земля згоряє у вогні, затоптана наругою титанів, несе свій хрест століття крізь віки, спливаючи в кривавих битвах в полі, незламана зривається з колін, благаючи в небес бездонних долі. Обсмалені вогнем священних війн стоять, мов щит, нескорені Карпати, не проросла безмежна гладь степів, моя земля повік буде стояти. Над нами синя далечінь небес, жовтіє в полі килимом колосся, червоно-чорний прапор правих битв, вінком терновим вплетений в волосся.